Нічого собі, скільки тут жуйки! Ось це так, ми просто обожнюємо хуба-бубу. Яка ж вона смачна! Ти готова, Венді? Подивимось, чия бульбашка буде більшою. Вау, ми потрапили до челенджу, нічого собі! Ти тільки подивись, яка в мене величезна жуйка. О, ні, мені дісталась супергостра хуба-буба. Який жах, вона ж цілком із перця. Бідолашний, мені тебе так шкода. Хочеш, я буду першою? Адже мені дісталась жуйка з мармеладними очима. А отже, вона буде дуже солодкою. Це справжнє задоволення. Ось це тобі пощастило. Вау, клас! Ах, веселощі длились недовго, бо тепер настала моя черга спробувати супергостру жуйку. Хоча, знаєте, поки що я нічого не відчуваю. Ой, вона настала так стрімко, що я навіть схаменутись не встиг. Мамочки, здається, мені кінець. О, акваріум з холодною водою. Це те, що мені потрібно. Мені стало легше, але, здається, я проковтнув рибку. Фух, тепер вона на волі, і я в порядку. Ой, не можу, ну ти даєш, Квентін. Ось це умора. Це не смішно. Але якщо ти хочеш посміятись, зараз я покажу тобі такий прикол, що ти просто збожеволієш. Мені знадобляться лише наші жуйки. Ну і що, час додати вогнику в порцію Венді. Готово. А тепер лишилось дочекатись, поки вона їх відкриє. Ну, насмішив. Тепер моя черга. Ой, а-а-а. Квентін, що ти наробив? Вся моя жуйка розтанула. Залишились лише одні мармеладні очі. Як же прикро. Сподіваюсь, вони не втратили свого смаку. Ну що ж, спробуємо. Все гаразд. А рідка жуйка виявляється навіть смачнішою за звичайну. Зараз перевірю, які бульбашки виходять з рідкої жуйки. Ого, ось це так. Ай! Фу, тепер я весь липкий. Але це було весело. Ага. Вау, мені дісталась шоколадна жуйка. Це просто супер-мега вдача. А в мене жуйка зі Skittles. Хто ж буде першим? Так, хто? Чур я. Давай, Венді. Вау, ви тільки подивіться, яка краса. В моїй жуйці є всі кольори веселки. Це просто неймовірно гарно та дуже смачно. Я в повному захваті. І бульбашки виходять чудовими. Це смак полуничний, а це чорничний. Уявляєте, тут навіть апельсинова жуйка є. І з цих яскравих жуйок можна зробити справжній витвір мистецтва. Це сюди, а ось це сюди. Тепер мені знадобиться червоний колір і блакитний.
Ну, як вам мій єдиноріг? Правда, милий? Квентін, подивись. Вау, яка ти молодець! Це дуже круто для новачка. Ну от. Ну що, тепер я. Я просто обожнюю шоколад, особливо молочний. Як же добре, що вся моя жуйка зроблена з нього. А тепер зацініть бульбашку. Ось це ульот. Мені здається, я можу їсти її вічно. Ньом-ньом-ньом. Але знаєте, краще я зроблю сюрприз для Венді. І зліплю ведмедика. О, як же круто вийшло! Заціни, подружко. Одна голова і тільки у мого єдинорога є розкішна грива з усіх кольорів веселки. Ось це шедевр. Та ще чого, дивись, моїм ведмедиком ніхто не зрівняється. Зараз твоєму ведмедю прийде кінець. Ні, стій, що ти робиш? Так йому й треба. Припини, бідолашний ведмедик. Ой-ой-ой, мамочки. Квентін, що таке? Ой, ні, це ж Фредді. Тікаймо звідси швидше. Не бійся, я тебе врятував. О, а цей єдиноріг мені теж дуже подобається. Ну що, Квентін готовий? Раз, два, три, відкриваємо. Ого, у мене супердовга жуйка. А у тебе? А мені дісталась жуйка з маршмеллоу. Ой, які вони милі. І дуже-дуже смачні. О, так, ця жуйка повний кайф. А ще з неї вийде чудова бульбашка. Дивись, Квентін. А тепер я її лусну. Хлоп, готово. Так, це було здорово. Що скажеш? Я теж люблю маршмеллоу. Це просто супер, Венді, але мені не терпиться спробувати мою нову жуйку. Ух ти, схоже, вона посипана какао. О, у мене з'явилась геніальна ідея, як зробити розкішний напій. Дивись, Венді. Треба тільки надути бульбашку, а потім луснути її прямо над величезною склянкою молока. Ой, ось це вибух. Так, вийшло. Тепер мені залишається лише розмішати какао в молоці і можна пити цей чудовий напій. Чудово. Ого, а можна мені скуштувати? Звичайно, Венді, пригощайся. Тільки спочатку я надую бульбашку і додам маршмеллоу. Вау, як здорово вийшло! Та це просто геніальна ідея, Венді. Отак, ми приготували саме смачне какао на світі.
Дай п'ять, подружко, ми молодці. Вау, мені дісталась жуйка з попкорном. Стій, Венді. Чур я перший. Це суперкисла жуйка, і я з'їм її гідно. Сперечаємось, жодна сльозинка не впаде з моїх очей, якби кисло мені не було. І так, я готовий надути бульбашку. Отак, здається, я вже звик до цього надзвичайного смаку. Ого, я також хочу спробувати. Що? І не мрій. От вредний. Ну гаразд, у мене теж є мега крута жуйка. Ой, я не думала, що замість попкорну тут будуть тверді кукурузні зерна. Що ж робити? Відкусити не виходить. О, точно. Час їх трохи підсмажити, а щоб було швидше, я візьму бомбу. Лягай, зараз вибухне. Ну що, все готово? Вау, як багато попкорну у мене вийшло. А зараз із жуйкою їсти його вдвічі смачніше і веселіше. Адже можна надути не просто бульбашки, а бульбашки з салютом із попкорну. Ось це ульот. Смакота. Ого, Венді, у тебе попкорн? Ось це здорово. А можна мені спробувати твою жуйку? Пригощайся. Велике дякую. Давай надувати бульбашки разом. Ха, ось це прикол. Велике дякую всім, хто ставить лайки та підписується на наш канал. Ну а поки що бувай і до швидкої зустрічі!